Всім привіт, котики та кіски. Я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати у гру LEP'S World. У минулому відео, хто не бачив, дуже круто грали, мені дуже сподобалось. Хто не бачив, подивіться, будь ласка, вам сподобається. А сьогодні будемо продовжувати далі. Так, play. Так, ми пройшли сюди. Так, play. Починаємо. Так. Сюди. Так. Так. Сюди, отак. А буде листок. Так, листок є. Так, в мене 5 шишечок. Давайте трішечки їх збережемо. Так. Так, а ну сюди. Так, є. Підбили равлика. Так, скорпіончик сам впав. Так, так. Так, так, все підбили двох. Все є, підібрали, підбили ми креветок двох одразу. Равлик вкусив! Так, о, дуже, дуже круто. Підібрали ми листок. Так. Так. Підібрали перші горщики з золотом. Так, а що? Та що ти? Ну, ви бачили? Хотів підбити равлика, а підбив три вогника. Так, окей. Що це равлики удвох бігають? Так, все, равлики, до побачення. До нових зустріч. Так. Вау, у мене вже час закінчується. Так, дуже хочу зробити. Та що таке? А, вкусив равлик. Хочу. Так, а як туди застрибнути? Щось я. А що отак? Що? А як? Так, no thanks. Так, спочатку. Play, поїхали.
Так, листок, листок, йди до мене. Так, є. Листок є. Так, равлик. Равлик, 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 равлик. Так. Двічі на равлика. Так, є. Так, зараз скорпіончики впадуть. Так, перестрибуємо його. Так, отак, отак, сюди. Зачекаємо трішечки. Так, сюди. Так, там листок, але він поки нам не потрібен, поки що. Хай буде, про всяк випадок. Так, три вогника. Равлик. Так, равлик. Іди геть звідси. Так, та що таке? А чому вони... Було б дуже прикольно, щоб вони впали. Оці равлики. Так. Отак. От, та вкусив! Так, все, не буду вже повертатися. Чи повернутися. Ну, давайте повернемося, підберемо листок. Так. Так, мені здається, що треба цих равликів отак от зробити з ними, бо вони мене можуть трішечки покусати. А! Треба було зачекати, що повертався, мені здається, що не повертався усе до одного місця. Так. А. Окей, ще й в лаву впав. Так, no thanks. Так, спочатку play. Фу, дуже важко. Так, підбираємо листок. Підібрали. Так. Спочатку. Насправді листок підібрали. Але у когось, мені здається, руки із дупи ростуть. Так, вау. Це я професіонал. Так. Равлик. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. А! Задивився на равлик. А, вогник равлик вкусив. Один листок залишився. Так, ну окей.
А, креветка вкусила. Так, no thanks. Спочатку play. Вау, дуже пощастило. Перестрибнув, та вогник не встиг мене зачепити. Так. Так, чекаємо. Так, равлик. Так, скорпійончики. Так, а як? Може, от так? А, хотів. Даремно витратив шишечку. Хотів того підбити. Ту креветку, а підбив оту. Так, хай буде листок, бо мені здається, що знадобиться ще. Так. А ну, от так. Підіб'ємо цих вогники, підіб'ємо, бо вони тут трішечки мені заважають. Так, отак, равлик. Так, а як? Як? Як туди? От як? Я не розумію, як туди застрибнути. Фу. Дуже важко. Підібрав листок та й витратив одразу його. Так, ну окей. Не будемо засмучуватися. Так. Так. Це мені пощастило. Так, листок візьмемо, бо бачили, там у мене дуже по листкам скрутне становище. Та я хочу цього равлика так підбити, бо він мене, цей равлик, трішечки дратує. Так. Ну, як взяти оцей горщик? Так. А, ще. Та.
Так. Дуже важко. Ага, дуже круто, дуже. Мені так сподобалось, що листок у лаву впав. Це я мріяв про це. Нарешті моя мрія збулася. Так. Равлик. А, бачили, там прикол такий, що один вогник, потім одразу другий. Дуже важко. Так, а якщо отак? Так, мені оцей вогник отак. Фу, так, ну поки ще є час, треба трішечки поміркувати, як. Та зачекайте. Як туди застрибнути, бо у мене залишився один листок. Ну і як? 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 Я туди спробував вже забігти, він не забігає ніяк. А якщо отак, так, так. Фу, вау! Треба було підстрибнути туди трішечки та все, застрибнув дуже круто. Поставте мені, будь ласка, вподобайку. Будь ласочка, мені буде дуже приємно. Вау, вийшло. Другий горщик із золотом підібрали. Так, no thanks. Ну окей. Мені все одно, бо я підібрав другий горщик із золотом. Було дуже складно, але вийшло. Так, бо я дуже професіональний гравець, який підбирає горщики з золотом. Так. А, вкусив равлик. Треба було його чпокнути, цього равлика. Так, зачекаємо, поки креветки підуть, залізуть собі у дупло. Так.
Так, равлик, чпуньк. Так, так, так. Так, отак. Так. Так, ну окей, хай буде так. Так, треба, мені здається, підбити оцей вогник. Але буде дуже важко, мені здається. Та й не треба. Хай так буде. Так. Беремо шишечку мою улюблену. Так. Дуже круто, що не заважають, не летять бджоли. Бо було б дуже важко, мені здається. Так, а ну, равлика отак. Щоб він мене не вкус... А! Вогник, вогник, обережно. Так, а що там немає? Немає. Ага, вот, ось де цей горщик із золотом. Так, але треба там пройти. Так, а що тут листок? Так, листок, але він мені поки що... Ага, вони туди-сюди і саме впали, дуже круто. Якщо б впали трішечки раніше, я б трошки не витратив одну шишечку, але нічого страшного. Так, так, равлик, от так тобі. Чпунькнув тебе. Так, розженяємось, двічі підстрибнули. Так, сюди. Вау, все! Застрибаємо на веселку. Все. 1, 2, 3 горщика підібрали. Вау, дуже круто. Сьогодні зіграли класно, мені сподобалось. Було важко. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися. Натисніть на вподобайку. Вона виглядає як великий палець догори. Ще натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!